Плаче моя мати, ой, не плач, моя сестра, ой, не плач, моя люба, за зимою прийде весна, не стрижи своє волосся, косу побережи. Не ховай свої очі, усмішку покажи. Їхав козак до млина, набрав козак борошна, хліба випікати, братів годувати. Сидить козак на кобзі грає, що задумає, то і має. Має долю, має волю, має коня, має зброю. Вітер, вітер, вітер в полі, я козак, мамай на волі. Вітер, вітер, вітерець, злата немає, хай йому грець. Нам поможе кришень вишень, та ще Сарасваті. І ну ж бо, хлопці, давайте танцювати. Хоп, хоп, станцюй, гопака, гоп, гоп, притримай бока, гоп, гоп, станцюй, гопака, гоп, гоп, притримай бока. Що ти відчуваєш, коли дивишся на небо, кого бажаєш бачити біля себе? Навіщо жити марно, і так погано? Відчувай життєвий смак, відчувай негайно. Навіщо ви себе тягати брехні, ліпити очі? То що не зігріє душу, біль віддати Богу, він пробачить вас захоче, каміння воду точить. Миті темні, миті темні, темні, темні ночі. Вітер, вітер, вітер в полі, я козак, мамай на волі. Вітер, вітер, вітерець, злата немає, хай йому грець. Нам поможе крисень вишень, ваші сарасваті. І ну ж бо, хлопці, давайте танцювати. Хоп, хоп, танцюй, гопака, гоп, хоп, притримай бока, гоп, хоп, танцюй, гопака, гоп, хоп, притримай бока. Як не били, не журили, все одно вставала, ненько, рідненько, з любов'ю обіймала. Вітер, вітер, вітер в полі, я козак, мамай на волі. Вітер, вітер, вітерець, злата немає, хай йому грець. Нам поможе кришень вишень, та ще Сарасваті. І ну ж бо, хлопці, давайте танцювати. І ну ж бо, хлопці, давайте танцювати. Сидить козак на кобзі грає, що задумає, то і має. Має долю, має волю, має коня, має зброю. Сидить козак на кобзі грає, що задумає, то і має. Має долю, має волю, закопав зброю, закопав зброю.
Ой, збирались.